Слухайте це відео до кінця, Господь дарує вам та вашій родині захист і виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, що прийшов у плоті, заради нашого спасіння, Ти, що втілився від пречистої Діви і став людиною, задля нашого визволення від гріха, смиренно припадаємо до Тебе з покаянням і благанням. Напишіть імена та прохання в коментарях. Господи, Ти світло істини, яке освітлює всяку людину, що приходить у світ, просвіти наші душі, що потемніли від гріхів, і сповни їх Твоїм божественним світлом. Вкажи нам шлях Твоєї правди, щоб ми не блудили у пітьмі, але прямували шляхом спасіння, відкидаючи всяке зло і гріх. Милосердний Господи, прийми наше щире покаяння за всі наші гріхи, свідомі й несвідомі, словом, ділом і помислом вчинені. Прости нам, о милосердний, наші провини і помилуй нас, бо ми немічні і грішні. Омий нас у своїй пречистій крові, щоб стали ми чистими і бездоганними перед Тобою. Даруй нам, Господи, істинне покаяння, щоб ми зі смиренням і скрушеним серцем відвернулися від своїх гріховних шляхів і з любов'ю навернулися до Тебе. Навчи нас виконувати Твою святу волю, щоб у всіх наших ділах і помислах прославлялося ім'я Твоє святе. Господи, подай нам силу і мудрість, щоб у всякому випробуванні ми не зневірилися, але завжди покладали надію на Тебе, бо Ти наше пристановище і захист, Ти єдиний ведеш нас шляхом праведним. Захисти нас від підступів видимих і невидимих ворогів, від спокуси лукавих намірів, що прагнуть звести нас з істинного шляху. Молимо Тебе, Спасителю наш, за благословення на всі наші добрі починання і справи, пошли нам мудрість, розсудливість і терпіння, щоб ми завжди діяли на славу Твою і на благо ближніх наших. Благослови наші родини, наші домівки і всі наші справи, щоб у всьому була явлена Твоя свята воля. Господи, пошли нам Твою благодать і допомогу, щоб ми могли з вірою і терпінням долати всі труднощі, випробування, що стоять на нашому шляху. Даруй нам мир душі і серця, щоб ми, зміцнені Твоєю благодаттю, могли служити Тобі у всякому доброму ділі. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, ми молимо Тебе за всіх стражденних, за тих, хто в скорботі, за хворих і знедолених, зціли їхні душі і тіла, укріпи їх вірою і надією на Тебе, дай їм сили і терпіння у випробуваннях. Пресвята Владичице, Богородице, Мати Божа, що завжди молишся за рід людський, не залишай нас у нашій немочі, але заступися перед Сином Твоїм за нас грішних, щоб отримати нам прощення гріхів і спасіння душ наших. Господи, спаси і помилуй нас, даруй нам усе необхідне для нашого спасіння і життя в Твоїй святій волі. Виведи нас на шлях праведний і вчини нас спадкоємцями Твого Царства Небесного, бо Ти є джерело життя і світла, Тобі належить слава, честь і поклоніння, з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, благим і животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, милосердний Отче, до Тебе з глибини серця свого припадаю і з покірним молінням взиваю до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти що є світлом істинним і життям вічним, Спасителю та захиснику наш, прихили вухо Твоє до молитви моєї, вислухай і зглянься на мене грішного раба Твого. О Господи, будь моїм прихистком і фортецею, прибіжищем у день скорботи і небезпеки, бо Ти є твердиня моя і захист мій. До Тебе звертаюся в надії, що спасаєш мене від усякого зла і від усіх підступів ворожих. Захисти мене, Владико, від видимих і невидимих ворогів, від підступів лукавого, від всякого зла і бід. Огорни мене покровом милосердя Твого і зміцни моє серце, щоб не впало воно у відчай, але було тверде у вірі в Тебе, Бога живого. Ти ще милостивий, щедрий, довготерпеливий, багато милостивий, охорони мене і всіх моїх близьких від усякої скорботи, лиха і небезпек. Як колись Ти оберігав святих Твоїх, так захисти нас, немічних, від усякої біди. Як у давні часи Ти оберігав пророка Давида від рук ворогів його, так охорони нас від ворожих сил, що прагнуть захопити душі наші. Господи, Ти знаєш неміч нашої природи, Ти бачиш страхи і тривоги наші. Змилуйся над нами, бо Ти Бог милостивий і милосердний. Простягни руку Твою всемогутню і визволи нас із тенет ворожих. Збережи нас від падіння в гріх, зміцни нас у праведності, щоб ми завжди перебували в любові Твоїй і не відступали від заповідей Твоїх. Господи Ісусе, світло правдиве, просвіти серця наші, щоб ми, ходячи в темряві цього світу, не заблудили, але завжди були вірними Тобі. Освіти наші душі світлом благодаті Твоєї, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми розрізняли добро від зла і завжди трималися стежки правди. Владико многомилостивий, пошли нам мир і спокій, захисти нас від скорботи, негараздів і небезпек, будь з нами всі дні життя нашого і в годину смерті нашої будь нашим заступником і визволителем, бо Ти є пастир добрий, і ніхто не вирве овець Твоїх із рук Твоїх. До Тебе підносимо серця наші і віримо, що Ти є наше спасіння і надія. Прийми, Господи, молитву нашу і подай нам Твою милість, щоб ми завжди величали Тебе, славили Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, світло душ наших, Ти джерело життя і невичерпне джерело милосердя, до Тебе припадаю зі смиренням і покаянням, благаючи Тебе. Пишіть імена та прохання в коментарях. Почуй молитву мою і прийми моє покаяння, як прийняв ти сльози грішниці і молитву митника.
Господи, Ти є світло, що освітлює морок душі моєї, Ти Спаситель, який приходить до тих, що шукають Тебе. Господь світло моє і спасіння моє, кого я буду боятися. Просвіти серце моє, щоб я ходив у світлі Твоєї істини і був слухняним Твоєму закону. Господи Ісусе, помилуй мене і даруй мені благодать Твою, щоб я перебував у Твоїй святій волі. Душа моя прагне до Тебе вночі, дух мій шукає Тебе зранку. Відкрий моє серце, щоб воно завжди жадало Тебе, щоб кожна мить мого життя була присвячена Тобі. Даруй мені мужність і силу, щоб не відступити від Тебе навіть у важких випробуваннях. Боже, в милості своїй помилуй мене, бо води дійшли до душі моєї, коли я потопаю в спокусах світу цього у власних немочах. Ти, Господи, будь моїм рятівником, простягни свою милосердну руку і визволи мене з полону гріха, даруй мені нове серце і чистий розум. Господи, Ти є притулок мій і захист мій, бо Ти, Господи, є пристановище моє, Всевишній мій прихисток, збережи мене від усякої ворожої сили та укріпи мене у вірі, щоб я не боявся стріл, що летять удень, і підступів темряви, що приходять вночі. Прости, Господи, мої провини, бо як далеко схід від заходу, так віддалив Ти від нас наші беззаконня. Твоє милосердя безмежне і Твоя благодать невичерпна. Очисти мене, щоб я став гідним прийняти Твоє святе благословення. Як олень прагне до водних потоків, так душа моя прагне до Тебе, Боже. Серце моє спрагле Твоєї благодаті, я благаю Тебе, наповнити мене Твоїм миром, щоб кожне слово моє, кожен вчинок мій були прославленням Твого святого імені. Господи Ісусе, даруй мені спокій, що перевершує розум людський. Зішли Твого Святого Духа, щоб Він просвітив мене і наставив на шлях правди. Нехай Твоя воля буде втілена в моєму житті. Навчи мене творити волю Твою, бо Ти Бог мій, Дух Твій благий, нехай веде мене на землю правди. Допоможи мені, Господи, любити ближніх, як Ти полюбив нас, прощати так, як Ти прощаєш, і служити ближнім, як Ти служиш нам грішним. Нехай кожен день мого життя буде присвячений Тобі, і нехай Твоє ім'я буде прославлене в усьому, що я чиню, і коли завершиться шлях земного мого життя, прийми мене у своє царство, де Ти світло вічне і радість невимовна, бо Ти є наша надія, наше спасіння і життя вічне, і Тобі належить всяка слава, честь і поклоніння на віки віків. Амінь. Всемогутній Спасителю і Господи наш Ісусе Христе, що в своїй безмежній любові визволяєш нас грішних від темряви і смерті, прийми смиренне моління наше, і зглянься на нас з висоти Твоєї слави, з вдячністю серця і покорою взиваємо до Тебе. Ісусе, скарбе безмежної милості, спаси нас грішних. Ти, що зійшов із небес, щоб нас від мороку гріха визволити, Господи Ісусе, Є воістину світло істини, що осяє серця вірних, Тебе прославляємо і Тебе величаємо, бо заради любові Твоєї ми живемо і дихаємо, тому смиренно взиваємо. Ісусе милосердний і довготерпеливий, зглянься на гріхи наші. Ісусе, що в пустелі манною своєю духовною наситив, нас наситив благодаттю Слова Твого. Ісусе, що спраглі душі водою життя напоюєш, наповни наші серця Духом Твоїм святим. Ісусе, що всіх грішників до спасіння кличеш, приведи нас до вічного світла. Ісусе, що душу за нас віддав, веди нас шляхом покаяння і примирення. Ісусе, що на хресті заради нас страждав, захисти нас від вічної смерті. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Бачивши Твою любов, яка виливається на нас, наче дощ благодаті, на засохлу землю, ми з трепетом і подякою взиваємо до Тебе. Алілуя! О Господи Ісусе, Ти мудрість вічна, що перевищує мудрість людську, Ти сила, що зміцнює немічних, Ти прийшов, щоб нас заблукалих повернути до життя вічного, щоб привести до істинного світла, просвіти наші душі і серця, щоб з вірою і надією взивали до Тебе. Ісусе, що гнів наш своєю покірністю вгамовуєш, помилуй нас. Ісусе, що серця кам'яні на серця м'які перетворюєш, даруй нам щире покаяння. Ісусе, що загублених овець на своїх плечах несеш, приведи нас у царство Твоє. Ісусе, що любов'ю своєю обійняв увесь світ, наповни наші серця миром Твоїм. Ісусе, що у глибинах скорботи перебуваєш з нами, виведи нас до світла радості. Ісусе, що воскресінням своїм переміг смерть, даруй нам надію на життя вічне. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Ти, що прийшов на землю, щоб нас від тління врятувати, добровільно прийняв смерть на хресті, о Господи Ісусе, і нині живучи у славі, не залишаєш нас грішних, але кличеш до себе у царство Твоє. Ми ж, дякуючи Тобі, взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти, пастир добрий, що душу свою за нас віддав, щоб нас загублених знайти. Ти приніс світло у світ, що був у темряві, світло правди і любові. Не залишай нас, що стоїмо на порозі відчаю, але почуй наші молитви і приведи до себе. Ісусе, що з небес прийшов, щоб нас спасти, веди нас до спасіння вічного. Ісусе, що у знемозі нашій зміцнюєш нас, даруй нам силу духу і стійкість у випробуваннях. Ісусе, що заради нас страждав на хресті, навчи нас терпіння і смирення. Ісусе, що зціляєш рани душевні, тілесні, зціли наші душі від гріховних ран. Ісусе, що кожному, хто спраглий, даєш воду життя, насити наші душі благодаттю. Ісусе, що переміг пекло і смерть, даруй нам воскресіння до нового життя. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. О Господи Ісусе, що в своєму милосерді прощаєш провини наші, коли ми щирим серцем каємося перед Тобою, прийми нашу молитву і даруй нам спасіння, з любов'ю прославляємо Тебе, взиваючи Алілуя.
О світло світу, що ніколи не згасає, Ісусе, Ти осяєш кожну душу, що приходить до Тебе з вірою. Ми, що заблукали в темряві гріха, знайшли в Тобі світло істини і спасіння, тому з вдячністю виголошуємо. Ісусе, що засліпленим духовний зір даруєш, просвіти нас світлом Твоїм. Ісусе, що серця наші наповнюєш миром, даруй нам внутрішній спокій. Ісусе, що приводиш заблукалих на шлях до праведності, провадь нас до себе. Ісусе, що зціляєш скорботних і печальних, утіш нас у скорботі нашій. Ісусе, що кожного з нас по імені кличеш, навчи нас чути Твій голос. Ісусе, що у вірі слабких підтримуєш, зміцни і нашу віру у хвилини випробувань. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних, почувши голос Твій, що кличе нас до спасіння, ми, як блудні діти, повертаємося до Тебе, Господи Ісусе, визнаючи свої провини і недосконалість, прийми нас у свої люблячі обійми, щоб ми завжди співали Алілуя. О Ісусе, Ти цар царів і володар Всесвіту, що зійшов на землю, як смиренний агнець, щоб нас визволити від гріховної темряви. Ти відкрив нам шлях до вічного життя, тому ми з радістю взиваємо до Тебе. Ісусе, що прийняв убогість, щоб нас збагатити і наповни наші серця милосердям. Ісусе, що добровільно прийняв хрест, навчи нас смирення і терпіння. Ісусе, що у своєму воскресінні смерть переміг, даруй нам надію на життя вічне. Ісусе, що любов'ю своєю прощаєш грішників, прости наші гріхи. Ісусе, що благодаттю своєю нас освячуєш, не відвернися від нас грішних. Ісусе, що з любов'ю ведеш нас до спасіння, прийми наші моління. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Своєю всемогутньою силою Ти, Господи Ісусе, здійснюєш чудеса, що перевершують людське розуміння. Ми ж, безсильні у власних спробах спастися, звертаємося до Тебе з надією, любов'ю, взиваючи Алілуя. Господи Ісусе, Ти єдиний, хто приносить мир і спокій у бентежні серця, Ти осяєш світлом благодаті тих, хто перебуває у пітьмі гріховній. Ми, шукаючи в Тобі притулку, молимося з вірою і надією. Ісусе, що бурю життєвих скорбот вгамовуєш, умири наші неспокійні душі. Ісусе, що світлом своїм осяєш темряву гріховну, освіти наші розум і серця. Ісусе, що стражденних душами утішаєш, даруй нам надію у важкі часи. Ісусе, що розбите серце зціляєш, зціли наші рани і скорботи. Ісусе, що грішників на шлях істини навертаєш, направ нас до правди. Ісусе, що своєю любов'ю прощаєш провини наші, прости наші гріхи і беззаконня. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних.
Ти, що з любов'ю покликав до себе змучених і обтяжених, обіцяючи дати їм відпочинок, прийми і нас, що втомилися від боротьби з пристрастями і гріхами. Ми з надією виголошуємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти джерелом вічного життя, що напуває спраглі душі, даруючи їм благодатну силу і оновлення, прийди і до нас, щоб серця наші наповнилися Твоєю присутністю і любов'ю, тому молимося до Тебе. Ісусе, що самарянці біля криниці дарував воду живу, наповни нас благодаттю своєю. Ісусе, що гріхи розкаяного розбійника на хресті простив, прости нам, що каємося. Ісусе, що покликав митника Закхея до спасіння, прийди до нашого дому і оселися в ньому. Ісусе, що Марії Магдалині зцілення дарував, зціли наші душі від пристрастей. Ісусе, що апостолів учив любові, навчи нас любити один одного щиро. Ісусе, що убогим благовістив радість, даруй нам радість істинного життя у Тобі. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних, дивуючись Твоєму безмежному милосердю, Господи, і незбагненній любові Твоїй до нас, що в гріхах своїх тонемо, але все ж отримаємо прощення. Ми з надією і вдячністю співаємо Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти, що прийшов на землю, щоб обдарувати нас благодаттю і світлом, явив своє безмежне милосердя до всіх людей, ми ж, віддаючи Тобі свої серця, молимося і благаємо. Ісусе, що немічних зціляєш, зціли нас від духовної немочі і зневіри. Ісусе, що плачучих утішаєш, отри сльози наші і даруй нам мир у серцях. Ісусе, що гріховні окови розриваєш, звільни нас від кайданів пристрастей. Ісусе, що у скорботі нашій є нашою опорою, укріпи нас у вірі й надії. Ісусе, що для грішників став дверима до спасіння, відчини нам шлях до Твого царства. Ісусе, що серця наші перетворюєш своєю любов'ю, навчи нас віддано слідувати за Тобою. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Усяке дихання славить Тебе, Господи, бо Ти джерело життя і благодаті, що дарує спасіння всім, хто шукає Тебе щирим серцем. Ми, спасені Тобою, з радістю виголошуємо Алілуя. О Господи Ісусе, Ти є двері, що відкриваються для всіх, хто шукає спасіння. Прийди до нас і не залишай нас на самоті у нашій боротьбі з гріхами, але даруй нам свою допомогу і благодать, щоб ми співали Тобі з вірою. Ісусе, що від смерті нас визволяєш, даруй нам життя вічне у Тобі. Ісусе, що душі наші миром наповнюєш, укріпи нас у вірі і любові. Ісусе, що переданням своїм навчаєш нас істини, веди нас до світла Твого. Ісусе, що в час скорботи не залишаєш нас, даруй нам терпіння і мужність. Ісусе, що любов'ю до нас перемагаєш наші гріхи, прийми наше покаяння. Ісусе, що своїм воскресінням дарував нам надію, зміцни наші серця на шляху до спасіння. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. О Господи Ісусе, Ти, що зі своєї безмежної любові дарував нам нове життя і привів нас із темряви до світла своєї слави.
прийми наші смиренні молитви і даруй нам спасіння, щоб ми з радістю взивали Алілуя. О Ісусе наш Спасителю, що перетерпів заради нас усі муки і страждання, даруй нам силу слідувати за Тобою у покорі і вірі. Ми, що сповідуємо Твоє святе ім'я, просимо. Ісусе, що з хреста прощення дарував, навчи нас прощати ближніх. Ісусе, що у гробі спочив, але смерть переміг, воскреси наші душі до нового життя. Ісусе, що вознісся на небеса, піднеси наші серця до вічної радості. Ісусе, що у славі своїй повернешся, приготуй нас до зустрічі з Тобою. Ісусе, що усім вірним даруєш мир і радість, наповни нас благодаттю Твоєю. Ісусе, що у вічності перебуваєш, прийми нас у Твоє царство. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. О Спасителю наш Ісусе, Ти, що у своєму незбагненному милосерді прощаєш наші провини, прийми наші смиренні моління і даруй нам спокій у душах наших. Ми ж, осяяні Твоєю любов'ю і спасенними ділами, з подякою співаємо Тобі. Алілуя! Господи Ісусе, Ти лікарем душі тіл наших, Ти своєю любов'ю зцілюєш немочі наші і даруєш полегшення у скорботах. Ми ж, слабкі і грішні, шукаємо у Тобі порятунку і захисту, тому смиренно молимося. Ісусе, що очі сліпим відкривав, просвіти нас світлом віри. Ісусе, що кульгавих зціляв, зміцни наші кроки на стежці праведності. Ісусе, що біснуватих звільняв, визволи нас від підступів лукавого. Ісусе, що скорботних і плачущих утішаєш, утіши нас у нашій печалі. Ісусе, що розкаяння грішників приймаєш, прийми і наше щире покаяння. Ісусе, що тих, хто прагне Тебе, наповнюєш водою життя, наповни наші серця благодаттю Твоєю. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Ти вічне світло, Ісусе, що сяє всі кінці світу, прийди до нас, що у темряві гріховній блукаємо, і виведи нас на шлях спасіння, щоб ми з радістю співали Тобі Алілуя. О Ісусе, пастирю добрий, Ти шукаєш загублених і приводиш їх до царства Твого. Ми ж, що згрішивши, віддалися від Тебе, хочемо повернутися до Тебе, нашого Спасителя, як блудний син до Отця, прийми нас, що щиро каємося, і вислухай наші моління. Ісусе, що заблукалих овець на своїх плечах несеш, приведи нас до своєї отари. Ісусе, що стражденним даруєш полегшення, даруй нам силу у випробуваннях. Ісусе, що кожного, хто кличе Тебе, вислуховуєш, почуй наші моління. Ісусе, що утішаєш явною благодаттю, наповни нас миром Твоїм. Ісусе, що кожного з нас по імені знаєш, не залиш нас у годину випробувань. Ісусе, що прощаєш розкаянням сердець, прости наші гріхи і очисти нас. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних.
О всещедрий і милосердний Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наше щире покаяння і молитви. Ми недостойні віддаємо Тобі свої серця і довіряємо Твоєму милосердю, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всещедрий і милосердний Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наше щире покаяння і молитви. Ми недостойні віддаємо Тобі свої серця і довіряємо Твоєму милосердю, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. О всещедрий і милосердний Ісусе Христе, Сину Божий, прийми наше щире покаяння і молитви. Ми недостойні віддаємо Тобі свої серця і довіряємо Твоєму милосердю, захисти нас від усякого зла і приведи до вічного життя, щоб ми завжди співали Тобі Алілуя, Алілуя, Алілуя. Ти, що зійшов із небес, щоб нас від мороку гріха визволити. О Господи Ісусе, є воістину світло істини, що осяє серця вірних, Тебе прославляємо і Тебе величаємо, бо заради любові Твоєї ми живемо і дихаємо, тому смиренно взиваємо. Ісусе милосердний і довготерпеливий, зглянься на гріхи наші. Ісусе, що в пустелі манною свою духовною наситив, нас насити благодаттю Слова Твого. Ісусе, що спраглі душі водою життя напоюєш, наповни наші серця Духом Твоїм святим. Ісусе, що всіх грішників до спасіння кличеш, приведи нас до вічного світла. Ісусе, що душу за нас віддав, веди нас шляхом покаяння і примирення. Ісусе, що на хресті заради нас страждав, захисти нас від вічної смерті. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Всемогутній Спасителю, Господи наш Ісусе Христе, що в своїй безмежній любові визволяєш нас грішних від темряви й смерті, прийми смирене моління наше і зглянься на нас з висоти Твоєї слави, з вдячністю серця і покорою взиваємо до Тебе. Ісусе, скарби безмежної милості, спаси нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю світу, що прийшов на землю для нашого спасіння, смиренно припадаємо до Твоїх пречистих ніг і молимося до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Прости наші провини, які ми свідомо чи несвідомо вчинили перед Тобою, даруй нам Твоє милосердя, зціли наші рани душевні й тілесні, даруй нам силу духовну для боротьби з гріхами і пристрастями, наповни наші серця миром, любов'ю і вірою, щоб ми досягли Твого вічного царства і разом з ангелами і святими славили Тебе навіки. Амінь. Господи Боже наш Творче неба і землі, подателю життя і всіх благ, зі смиренням і благовінням припадаємо до Тебе, щиро дякуючи Тобі за всі Твої благодіяння, явлені нам. Ти єдиний є милосердний і премудрий, Ти наше пристановище і наше спасіння, в Тобі наша надія і вічна радість. Господи, слава Тобі, що не залишаєш нас, але завжди посилаєш нам свою благодать і допомогу. Ми прославляємо Тебе, Господи, і дякуємо за кожен день, який Ти нам даруєш, за хліб насущний, яким нас годуєш, за радість і мир, що наповнюють наші серця, за братерську любов і підтримку. Благослови нас, Господи, і провадь нас до Твого вічного царства, де з усіма святими ми будемо невпинно оспівувати Твоє святе ім'я, бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння, Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.